Вас з днем народження усі ми щиро хочемо привітати.
Живіть у щасті і красі.
Для нас усіх ви наче мати.
Ви вчитель, ви поет в душі.
Романтик, лірик і людина.
Присвячуємо вам вірші, бо ви така єдина.
Дітей ви розуму вчите.
Таланти вмієте розкрити.
Ви в авангарді йдете, бо найважливіше вам це діти.
Для нас знаходите слова.
Такі, що серце наше тане. Душа і сила у них жива. Від слів цих навіть лід розтане.
Вас любов до нас іде, тепло, що завжди зігріває.
Такої вчительки ніде у цілому світі більш нема. Ми дуже любимо вас всі і завжди будемо любити.
Бажаємо в ясній красі.
Років добрих жити.
Зовсім ще малі, та відчуваємо турботу.
Уклін низький вам на землі за вашу вчительську роботу.
Нехай рікою щастя ллється, в родині гарно все ведеться.
Та хай не знає болю на довгий вік і світлу долю. І хай попереду вас чекає лише світла дорога.
Не дарма про вас говорять. Вчитель, ви від Бога.
Ми вас любимо!